Стільки вчора повиламувала мені гілок завчора. Ой, я скільки їх поприбирала, бо вчора ж е, з цим святом я їх не встигла допідв'язувати. От що. Так я зранку сьогодні вийшла, бо вітер все рівно зранку був. Ось, бачите, це два кущі тут є. Ось отак зніму вам їх. Два. А ну отак буде. Вам просто на ви, є- якщо дивитеся на е, телефоні, то, чи то на телевізорі, то вам, звісно, буде кра... ну, дивитися краще. Може, воно там ще і помехи в мене якісь ще є. Ну, тут і машини ж гудуть, все, і вітер.